Добрий день, шановні телеглядачі. Стоїть жара, і кожен день, мені здається, люди проживають хто як може. Хлопці в таку спеку знищують окупантів і звільняють Україну від рашистської чуми, а люди в тилу ховаються в затінку. А в кого є можливість, виїжджають до води. Річка Сіверський Дінець, яка протікає в моєму краї, так обміліла, що її можна переходити бродом в багатьох місцях. Це видно по тих людях, які купаються і загорають. Оце така глибина, так, хлопці? Рибу не ловите руками?
Ні, рака впіймали. Рака впіймали, одного.
Упіймали рака?
Да.
Для дітей, ясна річ, краще пора року це літо, коли канікули, і не потрібно думати про уроки.
Ваня, давай ще раз. Guten Morgen!
Добрий день, хлопці!
Добрий день.
Що воно, купаємося?
Да.
Тепла водичка.
Хорош.
Чи гаряча?
Да. Може, трюк покажу? Ай, Сашко! Все, пацаны, поплыли. Щучка. Поплыли. Все, погнали.
Уже на истоке.
Звідкиля оце пливете?
Ми
З Васищева.
О!
Коли, вчора виплили чи?
Та ні, троє суток Назад.
Утром, утром. Утром виплили.
Як траса?
Нормально.
Шикарно.
І де шлях держите?
Сейчас уже все, конечна станция.
Конечно, да.
Сейчас на вокзал и на электричку.
Раніше на лодках плавали, а тепер живьём.
Тепер живьём, да.
Оце дожилися українці. Ну, хоч якось треба спасатися від жари.
Так в тот раз не було паніки. Сашко! Сашко! Я пошутила. Пацаны!
Ось дивись. Фокус хочеш? Бачиш,
Плыли, пацаны!
Все,
Пливете?
Да.
Я на тебе обиделась.